Чуєте, а давайте по-чесному, хто із вас слушав Лепса, Тіматі? Знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, цей що «Только рюмка водки на столе». Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я зараз ставку зроблю, що Покровськ, наш Покровськ, має бути перейменований в Путінград. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі оці відомі російські музиканти — це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви.
Але треба розуміти, що це сторона
А якщо впливу Росії, понімаєте? І ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормально, українські новини наші і отримувати за це зарплату.